Доброго вечора. Е, У нас ось прогоріла прокладка. Е, Ні, це я не тобі показую. Е, Прогоріла прокладка тут ем, ну, в багатьох місцях. Тут ось дуже явно видно. Це тут видно. Е, І там, де місця прогару, е, там у нас раковини. Хоч і невеликі, але є на блоці циліндра і на самій головці. Через це я вже созвонився з СТОшниками. О, дивись, тут взагалі видно, що аж сажа. Ну. І оце приблизно такі раковини, як в прокладці, такі раковини і в блоці циліндра. На ощуп вони відчуваються. І отак треш, і воно відчувається. І прийняв я рішення звозити його на СТО, щоб торцонути, зняти той слой і головку, і блок. Можливо, навіть поршні там із, хай кольця подивляться, поршняки там подивляться і так далі. Ну, гільзи самі. І що я хотів сказати. Так, а, тут ще вона розслоїлася. Що видно тут наглядно. Так. І ще. Я ж, ж чекав деталі. Чекав деталі, замовив термостат е, до е, цієї моделі трактора. Е, Mitsubishi ем те двісті. От вибираєш, заходиш на АГРОКЕЙС, е, сайт такий є, заходиш, вибираєш модель трактора, е, і тут вибивається в них термостат, але не пишуть, е, чи він. Китайця чи що це там це. Є там графа, але вона там не явна графа, якщо головна, то тоді вибираєш там е, прокладки там оригінал, Польща, там Китай, та Тайвань, там і ще щось. От, а якщо просто вводиш марку, це і в описі під товаром, ніхто тобі нічого не пише, звідки і так далі ці матеріали. Або запасні ці часті. От, ми маємо такий термостат. Е, зараз я вам скажу. Е, Франція вона робила. Е, Calorstат на вісімдесят три градуси відкриття. Е, дивіться, такий е, коштує Ну так, приблизно я вам кажу, ціни різні, але на цю марку, наприклад, від трьохсот, там, ну там чотириста, я бачив ще чотириста тридцять, там отака ціна приблизно. Можливо, це не прям такий точ-точ, але оце діапазон цін такий. На агрокейсі ці люди, вони, я так поняв, через них або проходять трактора, або чи вони займаються тракторами. Яка хитра схема. Вони знають, що іменно цей термостат, цієї моделі підходить до, термо, підходить до трактора такої-то також моделі. І вони пишуть, що цей термостат до Mitsubishi ем те двісті, наприклад. Не указують марку, якої вони марки, допустим, що це Colorstat і цей. І вони, допустим, хочуть уже за цей самий термостат вісімсот гривень. Тобто це точно не менше, ніж в два рази націнка. Все подається під таким соусом, начебто це оригінальне. Або в них вони офіційний ділер, там ла-ла-ла. І що вони дають можливість вибрати іменно саме до цієї моделі саме цей термостат, який ідеально туди підійде. Ну, дивіться самі, переплачувати вам чи ні. Далі. Ми його залишаємо все ж таки. Думаю, ладно, залишимо. Е, прийшло воно в цій коробці все. Ось у нас гаскет. Це у нас е, ця прокладка нова. Тайвань. Тобто ніякому описі, нічого такого. Ніхто не казав, що це буде Тайвань у нас. Я питав, чи це оригінал, чи при покупці. Вони кажуть, ні, ну, але в нас є ліцензія, ми продаємо. Ну, понятно, що на продаж треба ліцензія. Е, а так, вона з Тайвані. Ця прокладка. Якість у неї, я вам скажу, ну, так собі. І мені попалася людина, е, яка м, написала коментар е, під одним із моїм, моїх відео. От, і він також там написав свої проблеми там з трактором, що в нього також прокладка прогоріла, і сказав, що він знає людину, яка робить їх на замовлення, Віктор Рейнс з матеріалу, і добротно дуже цієї якості. Ця людина йому зробила за тисячу двісті. Тобто качество не Китай, не, ну, і не, не Тайвань. Так що Майте на увазі, що е, ви переплачуєте. Е, і така прокладка е, китайська. Оце Тайвань, оце тисяча вісімсот. Оце тисяча вісімсот вона. Типа до цієї моделі, до цього трактора і так далі. Е, але е, вона не до нього самого. Тобто це не оригінальна прокладка. Е, і е, він сказав, ця, цей чоловік, що мені писав, що вона в нього така стояла, він скинув перед цим фотографії. Я просто не знав, що мені АГРОКЕЙС прийшле. Вони не казали мені, якої марки е, вони мені присилають. Вони кажуть, до такого трактора, ла-ла-ла. Ну окей, присилайте. Я відкриваю і, е, це, і, і вспоминаю, що та людина, яка мені писала, що ставила вже прокладку, яка вже там прогоріла, і, і ось бачу цей логотип і цю фірму, він каже, що її е, там на три місяці, по-моєму, не вистачило. Е, сказав, що вона е, в три слоя розійшлася е, і, е, по-моєму, також прогоріла. Я ж дзвоню в АГРОКЕЙС е, і думаю, ну, я хочу її повернути, кажу, тому що я знайшов там людину, яка мені може зробити е, ну, нормально, з нормального матеріалу, а не е, тайванську, типа. Е, говорю, так що можливо повернути кошти мені чи неможливо? Каже, ні, неможливо. А я кажу, типа, так і на сайті написано, що в, це, в течение чотирнадцяти днів маєте це право повернути. І закон є такий про право захисту споживача, що в течение чотирнадцяти днів ти обов'язаний, типа, цей, повернути кошти, якщо там покупець хоче, ну, возврат зробити. От, і на що він мені сказав? То подавайте в суд. Ну, а я кажу, а, ну, понятно, яка у вас, типа, політика. Е, і він зразу цей, він каже, ні, ну я то я їздив, ви це замовили, це я їхав на почту, вам її відправляв. Ну, я кажу, я відправлю за свій кошт, е, дорогу оплачу вам е, цієї прокладки. Говорю, ви нічого не втратите. І кажу, і, і тим паче, що м- ви кажете, що їхали, мені відправляли, то якщо у вас фірма магазин АГРОКЕЙС, наприклад, то, то ви що, мені одному відправляєте чи що? Ви берете там кучу посилок там і відправляєте, берете їх всіх кучу і їдете на почту і відправляєте. При чому тут це? Він каже, ну, і каже, типа, відправляйте, оплачуйте, типа, доставку, типа, і то, це по правилам так не должно бути. Ну, окей, окей, заплатимо ми за доставку в одну сторону, ну, в другу, до них. Заплатимо доставку. І він каже, Що поверне нам кошти, коли отримає. Так що вона в нас не скрита, нічого. Термостат, який тут прийшов, за який ми також переплатили вдвічі, ми вже залишимо собі. Бог, Бог з ним, ми його вже протестували, він якісний. Я бачу по якості. Переплатив, але ж він якісний. Видно, що тут латунь є, мідь, воно, ну, і спрацьовує, кип'яток його кидали. Відкривається. Ну, добре, ладно, вже з ним. Щоб нового не шукати по сайтам і потім за доставку не платити. Бог з ним, хай залишається. Ну, також купили ось це високотемпературна смазка. Тут і таке є. Ну, не тут, а в смислі просто купив. Це я розпаковка, типу, того, що я купив. От, і е, Віктор Рейнс, е, це людина робить із матеріалу, то е, ми вже замовили, і вона нам, е, ну, ми відправимо їй стару оцю, він нам е, виріже прокладочку. М, Він там ще з якогось матеріалу е, може зробити. Ну, щось на кшталт, типа металу азбеста, не буду точно казати, як вона там називається, не пам'ятаю. Але вона е, годиться тільки якщо е, вже торцована головка у вас із блоком циліндра.